Актуальність Helldivers 2 в момент її релізу рік тому була дуже великою та влаштувала справжній ренесанс індустрії, показавши, на що здатна Arrowhead Studio. В гри були як підйоми з колосальним онлайном, режимами щотижня та обговорюваність ком'юніті, так і падіння і скандали на фоні прив'язки облікових записів до PSN. Хто досі ще пам'ятає цю ситуацію, пишіть в коментарях. Но чи досі гра така популярна, та чи грають в неї гравці? Спойлер ще й так. Но не буду забігати наперед, про все розповім сьогодні та про актуальні оновлення гри. Підписуйся на канал, щоб не пропустити й наступні такі відео. Пиши в коментарях, чи ти грав в неї. Не буду затримувати. Погнали! 8 лютого, буквально тиждень тому, грі виповнився рік з моменту її релізу. З цього випадку розробники не залишили гравців без додаткового контенту та виконали зразу кілька безкоштовних подарунків. Довго розповідати тут й немає про що. Подарували нову броню, шолом і плащ Eye of Freedom. Начебто й добре, а все-таки на річницю очікувалась подія у середині самої гри. А за підсумком невеликий балансний патч, черговий, хоч і непоганий Battle Pass та халявна броня. Причому вона ж з такими ефектами, що має і купа інших видів броні. Голова Arrowhead прокоментував можливість кросовера Helldivers 2 та Всесвіту Warhammer 40 тисяч. Генеральний директор Arrowhead Шамс Джорджіні підігрів інтерес фанатів, натякнувши на можливість кросовера Helldivers 2 та Warhammer 40 тисяч. В одному з обговорень Discord користувач висловив сумнів, що Games Workshop дозволить користувати елементи Warhammer 40 тисяч. На це Джордані відповів: можу сказати, що Games Workshop буде тільки рада кросоверу, і ми самі шанувальники Warhammer 40 тисяч. Ці слова дозволяють зрозуміти, що студія Arrowhead вже обговорювала таку можливість. Однак прямо зараз розробники зайняті іншими завданнями і чекати на кросовери ближчим часом не варто. Но сам факт того, що в майбутньому нас може очікувати чи то DLC, чи то Battle Pass з героями гри, арсеналом чи новими місіями, звучить цікаво, адже всесвіт Вархаммера, його лор та історія значно більша та розгорнутіша самого Helldivers, а після виходу останньої частини Warhammer 40 тисяч Space Marine 2 ця співпраця може стати стратегічно правильним рішенням для підняття онлайну обом франшизам. До речі, кажучи за онлайн та актуальність, Академія інтерактивних мистецтв та науки підбила підсумки минулого року та на їхній нещодавній премії об'явили переможців в категоріях «Гра року», «Рольовка», «Екшен» та «Пригода року». По їхній версії грою року стала...
Ні, не Helldivers 2, а платформер Astro Bot.
And the winner is Astro Bot.
Просто подумайте, як це може статись. Ця гра, ну ніби теж хороша, вона справді заслуговує на премію, адже по інтерактивності вона, напевно, що переплюне любу з цього списку. Но по яким критеріям вони, власне, і вибрали її? Для мене це таємниця. Адже в номінації Екшен року вони заслужено розмістили Helldivers 2. Керівник студії дав відповідь на питання, яке хвилює, напевно, що багатьох шанувальників гри: скільки часу проект буде жити та отримувати підтримку новими оновленнями. Так от, він наголосив, що гра зможе залишатись актуальною до 10 років, що насправді надзвичайно колосально величезний термін для ігор такого жанру, якщо гравці продовжуватимуть виявляти до неї інтерес. У цьому випадку студія має намір вибудувати довгострокові плани на розвиток цього проекту, адже зараз в індустрії така ситуація, що буквально кожна третя або четверта гра закривається після півроку року з її моменту випуску. Можна згадати тих самих Suicide Squad Kill the Justice League. Керівник студії Шамс Джордані дав відповідь на питання, яке хвилює багатьох шанувальників Helldivers 2. Скільки часу проєкт отримуватиме підтримку новими оновленнями? Він наголосив, що гра зможе залишатись актуальною до 10 років, якщо гравці продовжуватимуть виявляти до неї інтерес. У цьому випадку студія має намір вибудувати довгострокові плани розвитку проєкту. Якщо ми зможемо протриматись десь років 10, то ми це зробимо. Крім того, Джордані прокоментував відхід творчого директора Helldivers 2 Йохана Піліседа у безстрокову відпустку. За словами голови Arrowhead, цей крок ніяк не вплине на процес розробки гри. Хоча Пілестед має намір працювати над наступним проєктом студії після свого завершення. Джордані також зазначив, що головна сила Пілестеда полягає у вмінні створювати ігрові концепції з нуля. Його внесок в індустрію та, відповідно, саму гру був дуже важливим для досягнення поточних висот цієї гри. Проте успіх проєкту став можливим завдяки зусиллям усієї команди розробників. Кажучи за останнє оновлення гри та чому власне гра досі актуальна і в неї грають, в грі онлайн тримається на відмітці в районі 50-56 тисяч гравців за день. 13 лютого геймери програли битву за планету Angels Ventura, внаслідок чого чорна діра Меріадії розірвала її на частини.
Президент Суперземлі оголосив 24-годинну галактичну жалобу. Ще одна з причин, чому гру досі грають, це регулярні оновлення, одна з яких Warbond Servant the Freedom вийшов ще 6 лютого. З огляду на це, Warbond про те, як підірвати себе, може підійти не всім, хоча в цій грі це точно відмічає темі. Оновлення надає кілька сторінок різноманітної зброї, екіпірування та косметики. Зосередження на обладнанні та зброї, які завдають шкоди користувачеві або наражають його на небезпеку, здається досить типовим для Helldivers 2, а також підходить для першої річниці випуску гри. Радує, що вони не стали нічого фантазувати з ним. Отож, відверто кажучи, донедавна я думав, що гра давно вже всім не актуальна. Но я помилявся, гра досі тримається на плаву. Ті гравці, хто грав у неї на релізі і після, залишились, що не може не радувати. Регулярні оновлення та патчі тільки наповнюють гру контентом і ніяк не мішають дії. А я на цьому буду прощатись. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Спасибі за перегляд, напишіть, чи ви граєте досі в цю гру та як вам вона після регулярних оновлень, патчів та DLC. Цікаво послухати ваші коментарі. А з вами був Андрій, всім дякую за перегляд, до наступних відео. Почуємось, па-па!